Планета кіно це щось. UM... -uh. син? — Ні, це мій сусід з п'ятого поверху. там твоя, приїхала! Весь світ горить, а мама шукає мене навписки. Куди ти мене везеш? Не дам циганам. Домовилась поміняти на велосипед. А у мене з ноутбуком знову щось зникло усе. Понятно Понятно тобі. Краще б я за Стаса вийшла. Людина їздила в Єгипет. А я вибрала, бо фамілія красива. Сраку собі засуньте ці картини. Я коли цієї плити провожу все своє життя. Приготувала обід, знову все перемила. Поки перемила, а вже можна виготувати її вечерю. І так по колу. По колу, по колу, по колу. Все життя по колу. Я задупалась. <миглава> <пших> Я тебе теж дуже люблю. Світ давно не змінюється правда. Він вже обрав вас. В мене є сумні. Матвій все чув. І бачити вас не хоче. Вам дорослим, не можна довіряти. Завтра прилітає комета. Я відчуваю. Ви куди вам не можна? Він зник. Як зник? Нера, тепер тримайся. Може, це той самий момент, який варто запам'ятати. Сві давно не змінюється, правда Твоя. Ти бачиш нині те, що бачу і я. Все, успокоїлись всі. То є так, слово.